У Кропивницькому на Далекосхідному кладовищі попрощалися з бійцями Миколою Колєсніком, Андрієм Волковим, Сергієм Пичем. Микола Колєснік народився у місті Генічеськ Херсонської області. З дві тисячі чотирнадцятого року проживав на Кіровоградщині, розповів його колега по роботі Сергій Вовк.
Останні три роки працював на підприємстві у нас інженером з контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. З початку повномасштабного вторгнення з організації нашої пішла ну, повідомлення всім з'явитися в військкомат. Він з'явився, не шукав причин туди не йти, хоча в нього троє дітей.
Говорить, восени минулого року Микола Колєснік отримав поранення. Після цього поїхав на схід. Загинув четвертого липня біля села Іванівське Бахмутського району. Йому був сорок один рік. Андрій Волков після закінчення машинобудівного технікуму працював на заводах у Кропивницькому. З дві тисячі одинадцятого у філармонії звукорежисером, розповів його колега Сергій Бриж.
Як щось відремонтувати, о, придумати щось для полегшення праці.
У серпні дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав Збройних сил України. Був командиром танка. Старший сержант Андрій Вікторович Волков загинув третього січня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Соледар Бахмутського району Донецької області.
Андрієві Волкову було сорок сім років. Сергій Пич родом з села Глодоси Новоукраїнського району. Закінчив юридичний інститут. З дві тисячі десятого року працював в поліції, розповів родич бійця Ігор Шавкун.
Сергій в п'ятнадцятому році приймав участь в антитерористичній операції, після чого повернувся до, так скажемо, цивільного життя, працював в охоронній фірмі. А з началом повномасштабного вторгнення був записаний в Т Р О. Після Т Р О Сергій направився до навчання до п'ятдесят сьомої бригади, де отримав посаду кулеметника.
Каже, понад рік Сергія Пича вважали зниклим безвісти.
Загинув вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Тошківка Луганської області.
Бійцеві було тридцять два роки. Поховали військових на Алеї Слави. Олена Жикалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.